Вітаю, друзі, і я вертаюся. Я вертаюсь до вас з терапевтичними етюдами. Я вже за вами заскучав саме на цьому, на цій платформі. Мені прийшлося відволіктися, це робота, університетська робота, і попрацювати на тему психологія травми, посттравматичний стресовий розлад. Якщо ви відстежуєте, що в мене там на Ютубі з'являється, то побачили, що цілий цикл з'явився. Психологія травми і П Т С Р. Ну, над ним потрібно було працювати, збирати дані, це навчальний процес. Але цей цикл я записав. Останнє своєї конференції я кинув, загрузив «Харчова психіатрія». І як продовження я подумав, ну, мабуть, оцей великий блок я виконав, і треба вже вертатися в таку, знаєте, як би це назвати, живу розмову. Просто спілкування з вами, тим більше я ж уважно читаю все, що ви мені пишете. І ваші історії, і ваші запитання, і ваші пропозиції, і ваші коментарі. Я дуже уважно читаю. Я з великою повагою ставлюся до всіх тим, з ким я спілкуюся, навіть віртуально, ось в такому варіанті. А ви багато писали на мої етюди, я вам дякую за це. І коментарі, і звучали пропозиції, в тому числі ті пропозиції, які близькі мені. І я вам відповідав там, де було запитання, чи могли б ви прокоментувати або записати етюд. Те, що я погоджуюся і постараюся в найближчий час записати, ви побачите. Тобто ви побачите конкретні відповіді на ваші запитання у вигляді терапевтичних етюдів. Але сьогодні, якби розім'ятися і повернутися до вас просто, <laughs> як би це сказати, живим словом. Ну ось, я вийшов з формальних речей, де повинна бути краватка, де повинні студенти слухати. Я оперую великими даними, цифрами, науковими публікаціями. А тепер я починаю для себе, а значить для вас, висмикувати ті ідеї і вкладати їх в коротенькі ролики, які ви зможете подивитися, хто вечором, хто вдень, хто за обідом, хто зранку. Хтось буде <laughs> дрімати під моє мурликання. Ну, якщо це діє, ну, раді Бога, ну, буду мурликати. <laughs> А і сьогодні я хочу промурликати, проговорити продовження останнього своєї лекції, яку я там розмістив, називалася вона «Харчова психіатрія», але не буду говорити про психіатрію.
А дуже часто запитують про харчування, дійсно про їжу. Я одразу хочу попередити. От я зараз почну викладати суть нашої зустрічі, суть цього терапевтичного етюда, одразу кажу, я не дієтолог. Я не гастроентеролог, який точно так же через певне харчування впливає на функції кишківника, шлунку і так далі. А я не володію науковою термінологією і цими знаннями. Ну, не можу я все охватити, не моє. Хоча я прекрасно розумію і навіть в своїх лекціях говорю, що кишківникам треба кишківник, як другу нервову систему, сто мільйонами нейронів, треба дуже глибоко поважати. І казати, шановно знімати перед ним шляпу, для того, щоб він добре спілкувався зі своїм колегою центральною нервовою системою, де, звичайно, більше нейронів. І якщо так, то, відповідно, що таке поважати наш кишківник? Взагалі всю травну систему, це давати йому правильне харчування, давати правильну їжу. А звідси звучить нейротрансмісори, L-триптофан, серотонін, мелатонін і так далі, і так далі. На цю тему я сьогодні також не буду говорити, щоб не завантажувати вас складною біохімією, тим більше на темі мікробіоти, п'ятдесят трильйонів клітин, ще невідомо, хто в кому живе, чи ми в мікробіоті, чи мікробіота в нас, тому що там більше клітин, ніж все наше тіло разом взяте. А генетичних варіацій в тисячі разів, мільйони разів більше, ніж наших генетичних варіацій наших клітин. Ну, якщо так, то давайте, власне, про що я тоді буду говорити? Про харчування. Так, дійсно про харчування. І одразу скажу, спочатку сказавши, я не той, я не той спеціаліст, я не гастроентеролог, я не дієтолог, я не можу давати вам якісь конкретні поради, я взагалі не погано орієнтуюся в дієтах. Я знаю, тому що пацієнти приносять ці ідеї з кетоновими дієтами, білковими, роздільним харчуванням, я все це слухаю, киваю головою, потім ще вчитуюся після того, як вони відвідали, що ж, яка ж там специфіка, щоб не було конфлікту лікування того, що я їм призначаю. Але останнім часом я, чесно кажучи, відмовляюся від, коли мене запитують, так яке харчування, так, я можу говорити про продукти, які містять L-триптофан, і це, власне, була остання презентація у вигляді лекції, яка підвішена в мене на Ютубі, називається вона «Харчова психіатрія». Ок. Знову ж таки, є не туди. Але особисто я для себе відмовляюся від дієт. Я їх не дотримуюся. Я мало знаю людей, які От жорстко тримаються тієї дієти. Я розумію, що біда під назвою хвороба, виразкова хвороба, хвороба Крона, ще якісь біди, які б'ють по нашій слизовій, по клітинах, по всій оцій складній системі, заставляють людину бути в цій, в жорсткій системі дієти. Навіть є дієтотерапія, п'ятнадцята дієта, п'ята дієта і так далі. Поїдьте в санаторій, ви точно вас оточать таблички на словами дієти. Від цього стає сумно до неможливості. Нас обкладають прапорцями. <laughs> Ні, це не так. Це не так, це не так, це не так, тому що все-таки я зараз буду говорити серйозні речі, не по принципу ні в що не вірю, що ж ти тоді за лікар, якщо ти ні в що не віриш. Я все-таки вірю, що а, їжа має надпотужні властивості, навіть лікувальні. Але от я вперше не буду говорити ні про один вид продуктів. Більше того, я не буду говорити про класи продуктів. Я не буду розкладати поняття японська дієта чи середземноморська дієта. Вау, і тут суперкласно, і тут суперкласно. Хоча я завжди запитую, а де ви народилися? Пані, пане, ви де народилися? Ви на якій широті і довготі на планеті Земля народилися і де знаходилися ваші пра-пра-пра-пращури? Який генетичний код ви несете? А знесете, значить, це епігенетичні чинники, які, які впливали на формування перед, на ген, який вам передавали батьки, в тому, що вони їли, що вони пили, чим вони дихали, які в них були циркадні ритми, скільки в них був а, світлий період дня, скільки темний період дня, яка температура, середньорічна, пікова зимова, пікова літня, які вітри. Не дивуйтеся, всі ці чинники формували наш організм і сто п'ятдесят мільйон років шліфували наші гени. І якщо ви народилися в Іспанії, то вам ідеально підходить там їхня дієта. Ну хоч ти забийся, вона дійсно для вас буде лікувальною і так далі. В Японії ок, японська дієта. Але різко сказати, а давайте італійську дієту перенесемо, середньоморську дієту, перенесемо в Україну. І всі, хто будуть його дотримуватися, будуть довгожителями. Ніколи в них не буде хвороби Альцгеймера. Вони будуть такими здравими бодрячками і так далі. Мабуть, це невірно. Ну, невірно, тому що я навіть рекомендую відпочивати, не закидаючи себе, ну, коли є можливість подорожувати, їздити кудись, не закидати себе в крайні точки, де ви відхиляєтеся від свого генетичного балансу. Не, не, не закидайте себе на крайній південь, крайній північ. От, добре всі знають, ми ж з вами встигли до війни політати, я впевнений, що дуже швидко ми зможемо літати і далі після війни. І ми бували і в Африці, і в Турції, і де тільки не бували. І що, скажіть, миттєво ми там так адаптувалися за один, два, три, чотири, п'ять днів? Ні. Люди починали навіть соплями розплачуватися, втомою, сонливістю, щоб адаптуватися до відпочинку. Парадокс. Адаптуватися до відпочинку. Так, ми адаптуємося до клімата, до зміни харчування і так далі. Це все одно шок. Це все одно не те. Отже, виходимо на основну ідею і, власне, що я сьогодні хочу сказати. Якщо я відмовляюся і в своєму житті не дотримуюся дієт, що, що являється вже само собою. А дієта, я нагадаю, це вже специфічне змінене харчування в сторону лікувального. Тоді будемо говорити про якісь, можливо, рекомендації. І, можливо, сьогоднішня моя зустріч, а на що я орієнтований? На психологію, на психіатрію, психотерапію, на ментальне здоров'я. І я сьогодні торкнуся суто одного слова харчування. І вивожу для вас основну ідею, яку я тут зібрав, полистав, почитав, підчитав, подумав про себе, подумав про своїх пацієнтів, а почав з ними працювати саме в такому ключі, а не просто їжте то-то, тому що там L-триптофан, з якого трум-трум-трум-трум. Глюкоза, вбили глюкозу. А холестерин, та що ви? Бет-холестерин, вау! Так от бет-холестерин. А ви знаєте, якщо недостатньо холестерину, мозок починає синтезувати, заставляти організм синтезувати холестерин. А що оболочка клітини нервової без холестерину жити не буде. Тому давайте виходимо на основну ідею, і я, власне, показую, чому я зустрічаюся з вами, відновлюючи цикл терапевтичні етюди, і перша моя зустріч після перерви відноситься до слова інтуїтивне харчування. Бемц! Ось головні ідеї, які я хочу сьогодні донести до вас, коли торкаюся слова харчування, не назване специфічними словами, а середземноморська дієта, японська дієта, кетонова, безкетонова, безлактозна і так далі. Виходимо на основну ідею. А я вам зараз показую і в тому числі показую одну книжечку. Книжечку людини, яка в свій час добре прикралася до слова інтуїтивне харчування. І якщо, а ви знайдете її в інтернеті, в тому числі я впевнений, що знайдете її в перекладі, придивитеся, перекладете, думаю, тут все дуже просто, і поглиблите свої знання, якщо вас зацікавить слово.
Я не, знову ж таки, зараз не переказую о, книгу о, цими постулатами. Просто я ще раз говорю, я синтезував деякі речі відносно авторів, яких розвивають ідею інтуїтивного харчування, плюс реальна своя практика. Ну, і як завжди, терапевтичні етюди – це скоріше моє бачення, мій світогляд в тому, як я співпрацюю, співживу з іншими людьми або працюю зі своїми пацієнтами. Отже, головні ідеї інтуїтивного харчування в тому, що а, варто завжди прислухатися до свого організму, тому що він і його реакції, особливо перші реакції, є добрими порадниками для нас. От всі знають дуже добре, в когось а, молоко, молочні, не молочні продукти, бо там кисломолочні – це зовсім інша річ, ферментизовані. Молочні продукти, от свіже молоко, хтось п'є з задоволенням глибокої старості, хтось уже на перших тільки зробить перший крок, хтось з дітей його не переварює, а дорослих це взагалі може стати вау, якою катастрофою. Звичайно, ми говоримо тоді про достатність, недостатність певних ферментів, перероблення всього того, що міститься в тому ж молоці. Але якщо ви випиваєте, я для прикладу беру свіже молоко, чи а, наслухавшись порад про те, що дуже багато омега три в такому-то продукті і берете ту ж червону рибу, яку ви достали, там голіць, свіжовиловлений голіць, це абсолютно дика риба, яка ніким не розводиться, антибіотиків там немає, гормонів росту там немає, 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 то абсолютно природньо. І ви вжили те ж молоко або ту ж рибу і відчуваєте дискомфорт, тобто вже на рівні шлунку, вже організм каже: ай-яй-яй, ой-ой-ой, блін, як же я перетравлю твоє все те добро, що ти там начитався. Це вже великий поштовх і розуміння, що ви вживаєте щось не те. Знаєте, ми доволі часто йдемо в своєму харчуванні за якоюсь, а в тому числі науковими публікаціями. Але наукова публікація, я нагадаю, що кожних а, сорок років заперечується приблизно половина наукових даних, в тому числі і відносно харчування. А тому прислухайтеся, просто прислуховуйтесь до, особливо, я сказав, першої реакції, тому що можна організм заставити, задресувати, в тому числі традицією м'ясоїдів в сім'ї, чи навпаки, Абсолютна відмова від м'яса в сім'ї і забити, задресувати, заставити пристосуватися, боляче, прогинаючись, але все-таки пристосуватися, але він тоді розплатиться. Організм все-таки відплатить. І кишківник відплатить, і мозги відплатять. Повірте, це буде оце гвалтування приведе до того, що ми з якогось моменту почнемо розплачуватися. Тому при перших продуктах, які ви вважаєте корисними, я не буду казати, що от давайте вживати некорисні продукти і починайте до нього прислухатися. Ні, при перших продуктах, які ви вважаєте корисними, прислухайтесь, наскільки вони до вас ідуть. Друга реакція, як не дивно, от тепер я зараз скажу зовсім протилежне відносно першого пункту, де прислухайтесь до порадника, вашого порадника, кишківника, який з шлунку, а потім і кишківника, який зустрівся з новим продуктом. Це те, наскільки вам хочеться повторно його з'їсти. Ви ж пам'ятаєте, тільки ми щось ковтнули, а перше, про що нам сигналізує про те, що ми щось з'їли, це а, два види сигналу. Це барорецептори, які в шлунку говорять, о, твій шлунок повний, стоп, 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 навіть важко дихати, ой, треба розпрямитися. А друге – це глюкоза. Глюкоза приблизно за двадцять хвилин вже полоще наш мозк, конкретно там деякі структури головного мозку стукаються, я, до речі, в харчовій психіатрії це показав в лекції, даючи сигнал задоволення, великого задоволення. І тут є парадоксальна річ, якщо вам знову хочеться і хочеться і хочеться, і ви не можете зупинитися навколо ось цього продукту, подумайте, що ви, скоріше всього, вживаєте в лапках наркотик, де мозги не можуть, надурилися і вони хочуть жити в оцій ейфорії, якій ви йому влаштували, щоб потім знов розплатитися. Отже, два протилежних реакції, як для мене, це одна з головних ідей інтуїтивного харчування. Друга, другий постулат або друга глобальна ідея інтуїтивного харчування – це кожного разу завдаватися банальним запитанням, чи я голодний, чи ви голодні, чи все-таки походи до, до холодильника, рефлекторне присідання біля того, хто їсть, вирішення якихось проблем, сімейні розмови, чи з дітьми, чи між собою за столом, і цей час жування просто підміняє, і ви вирішуєте зовсім інші проблеми. Чи у вас тривога настільки велика, що ви постійно її заїдаєте? Депресія теж, також достатньо часто себе заїдає, причому є ларвовані варіанти, соматизовані варіанти депресії, де організм Елементарно може вас надурити. Тобто завжди ставте собі питання, ви голодні чи ні? Інтуїтивне харчування передбачає, що людина повинна бути чуть-чуть голодною постійно. Власне, тоді, а не зовсім голодною, чуть-чуть голодною. Власне, тоді це той варіант, коли вона добровільно, без всякого примусу і не жертвенно, краще дітям, а потім я, а запросто може відмовитися, сказати, коли її гощають, сказати: ні, ні, дякую, я не хочу. І це буде щиро. Вона може це перебороти і дуже легко перебороти. А чому чуть-чуть голодною? Тому що я нагадаю, що є така штука, як нейротропний гормон, не гормон, а білок Б Д Н Ф-фактор, нейротрофічний фактор, який вільно плаває в крові, який синтезується організмом, і від його кількості, концентрації буде залежати, скільки буде створено в нас нових нейронів протягом сьогоднішньої ночі. В основному вони народжуються вночі. Ну, як правило, сімсот-вісімсот нейронів появляється кожної ночі, правда, і стільки ж відмирає. І тому, якщо людина чуть-чуть голодна, от з такою, знаєте, станом легкої пошуковості, в тварин він більш виражений, вони постійно шукають їсти. А у нас легка пошуковість – це стимул того, що організм працює правильно. Отже, друге питання завжди задавайтесь, чи ви голодні? Їсти треба тоді, коли ви голодні. Ще одна річ, ідея інтуїтивного харчування з великою словом «не». Так от, інтуїтивне харчування не означає, що хочу, то і їм. Ну, тому що мене інтуїтивно тягне сьогодні злопати весь торт. Чи я присів на ковбаски жарені і так далі. Тобто вседозволеність в харчувах, як і абсолютно протилежна річ, жорсткі дієти, роками себе мучити, над своїм тіло гвалтувати, не розуміючи, що він так не живе і він якимось іншим чином компенсує твою аглюкозну дію і так далі. Це не інтуїтивне харчування. Це просто а, відсутність будь-яких норм і відсутність когнітивного апарату. Він просто тоді не, людина просто тоді не розуміє. Ще наступна ідея, яку я для себе виніс, ще раз говорю, не просто переказуючи книгу, а з цього, скажімо так, життєвого досвіду своїх пацієнтів, це наступне. Я написав: мозок відносно їжі часто сам себе обманює. Не можна сказати, що він нас обманює. Ми і є наш мозок, як сказав Дік Сваб. Ми – це є наш мозок. Так яким чином він сам себе обдурює? Ну, елементарно. Йому, наприклад, треба серотонін, а він отримує глюкозу.
Глюкоза, ну буквально як наркотична річ, приносить задоволення, і відмовитися від наркоти якось дуже-дуже складно, тим більше, якщо вона всесвітньо прийнятий харчовий продукт з, з розумінням насолоди. Ну, згадайте, торти, тістечка, шоколадну імперію і раптом сказати, як від цього відмовитися. Тобто, дійсно, мозок відносно, наприклад, цих продуктів, попадаючи на них, сам себе обду... Він хоче одного конкретної речі, щоб, а, а, щоб правильно спрацювати. Наприклад, щоб в кінці з кінців синтезувати мелатонін з того ж серотоніну в епіфізі. А йому підкидають глюкозу і кажуть, ну ти ж задоволений, мозок каже, задоволений, я би ще навіть хотів. Не відмовлюся від цього тістечка, проте вночі не буде спати. Так от варто, мабуть, інтуїтивне харчування передбачає а, слова «ну і що?», «ну а ти поїв цього, ти що змінилося, що ти був задоволений, що цілий день лопав солодке? В тебе що, відлагодився сон, ти став щасливіший, в тебе а працездатність вища, тебе не пучить серед ночі, в тебе то-то, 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 мабуть, ні. А, я тут ще один такий написав дуже практичний пункт, як підказка. Вона звучить в двох запитаннях. Ви хочете їсти це блюдо, яке вам пропонують? І якщо ви кажете для себе «ні, не хочу», хоча всі кажуть, Боже, як ми його готували, Боже, як воно смачно, як воно виглядає, чи ще щось. Не хочу, якщо ви прислухаєтеся до себе, не соціальний контакт, ну як так, відмовитись і так далі, а прислухайтеся до себе, це відповідь вашого організму. Наприклад, не хочу. Або хочу, але лише чуть-чуть, або дайте попробувати і так далі. Або навпаки, я дуже хочу це блюдо. Тобто, якщо вам щось пропонують, організм уже починає спілкуватися з вашими мізками, тому що в нього є підвалини пам'яті, і він вже їв якісь інгредієнти раніше, і перероблену їжу їв раніше, і ще якісь. І він знов нам підказує, нам це потрібно чи не потрібно. А... Так, наступний пункт – не шкода чи користь, а, а потреба. Ну, попередніх, в принципі, я розповів, наскільки те, що ми вживаємо з їжею, з продуктами для нас потрібно. Так, можна перейти на, на якісь наукові пласти, і, власне, це, цим користуються всі дієтологи, тому що вони розписують по мікроелементах, по ступені включення обробки організму, по ферментах, по відповідях і так далі, і так далі. Ціла велика наука. Заслухаєшся. Ну, не критикую, я з великою повагою ставлюся до них, вони дійсно Змінюють людину своїм харчуванням, в тому числі, коли йде мова про надлишкову масу і так далі. Але слово «потреба» для мене найбільш важливе в цій ситуації. Бачите, я написав не шкода чи користь. Здавалось би, ой, як це так, не користь. Саме так. Не користь, а потреба. Це все одно, що сказати, і знаєте, є така ідея мізки талановитої людини, або навіть геніальної людини. Наскільки відсотків вони працюють порівняно з мізками пересічної людини? Не геніальної, яка щось досягла, але на своєму рівні і так далі. А от геніальна людина, як її мізки працюють? І відповідь, ці дослідження вже проводилися, ви їх можете знайти в інтернеті. І відповідь нейрофізіологів і нейропсихологів, тим більше зараз це можна зробити з допомогою хорошої нейровізуалізації на тому ж позитронно-емісійному томографії, дають чітку відповіді. Мізки геніальних людей потребують, працюють настільки, наскільки їм зараз потрібно. Тому не на сто відсотків порівняно з мізками інших людей, які працюють там на двадцять п'ять відсотків. Мізки геніальної людини точно так же можуть працювати лише на десять відсотків в цей момент. А в іншій ситуації вони будуть працювати на дев'яносто відсотків. Тобто в них по-іншому розподілені ефективність роботи. І, власне, перекиньте ось цю ідею на харчування. Потреба. Наскільки зараз потреба? Ця потреба через рік, через місяць може бути змінена. Абсолютно. І вона буде вже у вас інша. Наприклад, більше когнітивних функцій включити, перед іспитами, ще чимось. Для інтуїтивного харчування дуже важлива відмова від тотального контролю. Тотальний контроль передбачає навіть самоконтроль. А це то, з чого я починав. Ваш порадник не контролер, який а, просто не зможе заснути, тому що він збурений, я говорю про кишківник і ганяє вас в туалет, тому що ці продукти вам не йдуть. А ваш порадник, який дає перші реакції, відчуття, інтуїтивне відчуття не зовсім хочу, або не йде воно мені, хоча всім іншим може йти. Ну ви ж не знаєте, всі, кожен з нас точно не робив свій генетичний паспорт до схильності до переварення, наприклад, і засвоєння тих чи інших продуктів. Не робили. Якщо не робили, не експериментуйте, а просто подумайте, що ви розмовляєте своїм кишківником, своєю травною системою, і вони в силу того, що вони мають багато нейронів, вони також умовно щось розуміють і щось підказують. Примітивно, як глухонімий.
жестами, окремими звуками, мімікою і так далі. І мозок, який витончений, який вже купається в витончених словах, аналогіях, формах, метафорах, не може зрозуміти, тому що він раптом опустився вниз, йому треба дивитися вниз, і йому там щось знизу махають руками і показують хрестом. Не треба, воно тобі не йде, ну, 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 ти ж пам'ятаєш, як було. Тому не влаштовуйте тотальний контроль, а будьте партнером до своєї травної системи і до неї просто елементарно прислухайтеся. І останній пункт, який я тут написав, я розумію, що всього я охватити не міг, але нагадую, терапевтичні етюди, вони й створені як етюди, як короткофокусні такі зустрічі з вами. Це а, знамените Slow Life, яке я проводив також і по етюдах, і намагаюся провести в головах своїх пацієнтів. Отже, повільне життя в харчуванні передбачає а, думати про їжу, коли їсиш, думати про чай, коли ти його п'єш. А думати значить і принюхатися, і відчути смакові рецептори, не гнати, не жувати і в цей час бути, думати про всю планету чи ще про якісь речі. Сповільніться в харчуванні – це також відноситься до якихось ідей інтуїтивного харчування. Повторюся, я, звичайно, не міг всього хватити. Ну, я й собі не ставив за мету. Мені просто було зацікавити вас цією ідеєю. Тема інтуїтивного харчування ви можете знайти і в класиках інтуїтивного харчування, і в публікації якихось статтів. Воно не таке є розгорнуте, як там а, певні дієти чи ще якісь впливи. Навіть те, що я розповідав про ту середземноморську дієту чи ще якісь речі. Але я думаю, що це також буде невеличка підказка для того, щоб як зробити себе більш задоволеними і щасливими, особливо коли ти знімаєш контроль і починаєш довіряти собі, ну принаймні там, тому внизу, який стає, вперше скаже: Боже, дякую тобі, що ти хоч перший раз в житті прислухаєшся до мене, і ми будемо жити мирне, щасливе подальше життя. Тільки давай домовлятися і слухати один одного. Ну що, друзі, я, як завжди, накидав вам якогось матеріалу і завершую стандартно. Думайте, друзі, думайте.